Друга книга Хронік, розділ 29. Єзекія зійшов на царський престол, коли йому було 25 років, і 29 років він владарював у Єрусалимі. Його матір Авія була дочкою Захарії. Він чинив так, як було до вподоби Господу, в усьому дотримуючись діянь свого прабатька Давида. Вже першого року свого владарювання, в першому місяці, він відчинив двері Господнього храму і поновив їх. Єзекія звелів священникам і левітам зібратись на східній площі і сказав їм: «Слухайте мене, левіти, негайно освятіться і освятіть храм Господа, Бога ваших батьків, та викиньте всяку нечистоту зі святого місця. Адже наші батьки, втративши вірність, робили злочини перед Господом, нашим Богом, залишили його і цілковито відвернулись від Господнього намету, повернувшись до нього спиною. Вони замкнули двері навіть у притворі, погасили світильники, не спалювали на жертовниках кадіння ладану і не приносили жертв всепалення Богові Ізраїлю. Через те Господь запалав гнівом на Юдею та на Єрусалим. Він віддав нас на ганьбу, на спустошення і на посміховисько, як ви бачите на власні очі. Тому й наші батьки полягли від меча, а наші сини, наші дочки та наші жінки опинились за це в полоні. І от тепер я маю намір поновити заповіт із Господом, Богом Ізраїлю, аби він відвернув від нас полум'я свого гніву. Тепер же, сини мої, не будьте недбалі, адже вас обрав Господь, щоб ви стояли перед ним і служили йому, були йому слугами і спалювали на жертовнику кадіння ладан. Після цього піднялись левіти, Махат, син Амасії, та Йоїл, син Азарії, від нащадків Кегата, із нащадків Мерарі Кіш, син Авдії, та Азарія, син Єгалилела, із нащадків Гершона Йоах, син Зіми, та Еден, син Йоаха, із синів Еліцафана Шімрі та Єїїл, із синів Асафа Захарія та Маттанія, із синів Гемана Єгіїл та Шімей, із синів Єдутуна Шемая та Узіїл. Зібравши своїх братів, вони освятилися і за наказом царя пішли, аби згідно з Господнім словом очистити Господній храм. З метою очищення священники ввійшли всередину Господнього храму і винесли усяку нечистоту, яку виявили в Господньому храмі, у двір Господнього храму, а вже звідти левіти забирали і виносили геть до потоку Кедрон.
Вони почали освячення в перший день першого місяця, а восьмого дня того ж місяця увійшли до Господнього притвору. Освячення Господнього храму тривало ще 8 днів і було завершене 16-го дня першого місяця. Після того пішли до царя Єзекії і сказали: ми очистили весь Господній храм, а також жертовник всепалення і все його приладдя, стіл для виставних хлібів і все його приладдя. Над усім начинням, яке цар Ахаз вилучив зі споживання за період свого владарювання і відступлення, ми звершили обряд освячення, і зараз воно знаходиться перед Господнім жертовником. Вставши з позаранку, цар Єзекія зібрав можновладців міста і пішов до Господнього храму. Потім привели 7 тільців, 7 баранів, 7 ягнят та 7 козлів у жертву покути за царство, за святиню та за всю Юдею. Цар звелів священникам, нащадкам Аарона, принести усе це в жертву всепалення на Господньому жертовнику. Зарізавши тельців, священники взяли їхню кров і окропили жертовник. Потім зарізали баранів і також окропили кров'ю жертовник. Далі зарізали ягнят і тією кров'ю ще раз окропили жертовник. Привели також козлів, призначених для жертви за гріхи, і поставили перед царем та зібраними, котрі поклали на них свої руки, після чого священники їх зарізали, а їхню кров вилили на жертовник як жертву спокути за гріх усього Ізраїлю, адже цар звелів звершити жертву всепалення і жертву за гріх усього Ізраїлю. Єзекія поставив левітів у Господньому храмі з цимбалами, цитрами й арфами за постановою Давида, а також царського провидця Гада і пророка Натана. Це було свідченням того, що ця постанова від Господа, дана через його пророків. Отже, левіти стали з інструментами Давида, а священники – з трубами. Тоді Єзекія звелів принести на жертовник жертву всепалення, і щойно розпочалось жертвоприношення всепалення, зазвучала пісня хвали Господу в супроводі труб та інструментів ізраїльського царя Давида. Усі зібрані до лілиць вклонились. І доки не закінчилась жертва всепалення, лунали мелодії співців та трубили труби. А коли всепалення закінчилось, цар і всі, що були з ним, схилились і до лілиць вклонились. Після цього цар Єзекія разом з можновладцями наказали левітам прославити Господа словами Давида та ясновидця Асафа.
Отже, вони з радістю заспівали пісню хвали і, схилившись на коліна, до лілиць поклонились. Тоді Єзекія заговорив знову і сказав: «Тепер ви цілковито освячені для Господа. Йдіть і приносьте жертви й подячні приношення в Господній храм». І всі присутні почали приносити жертви й подячні приношення, а хто щиро бажав, то і жертви всепалення. Таким чином, загальна кількість жертв всепалення, які принесли громада, становила 70 тельців, 100 баранів і 200 ягнят. Усе це призначалось на жертву всепалення для Господа, а посвячених жертв подяки було тельців 600 і 3000 овець. Проте священників було надто мало, і вони не були спроможні здирати шкури з усіх жертв всепалення, тому їхні брати левіти допомагали їм, аж поки не закінчили цієї праці, і поки інші священники також не звершили обряду свячення. Адже левіти поставились до справи освячення сумлінніше, ніж священники. Було також багато всепалень із жиром мирних жертв і жертв возливання до всепалень. Отже, так було відновлено служіння в Господньому храмі. Єзекія разом з усім народом раділи з того, що Бог учинив для народу, адже все це сталося досить несподівано.